OmTV UA про головне.
Я, например, вообще не знаю, а у нас резервный фронт есть? Резервная армия. Ну, я так имею в виду, идеологически, да? Я сейчас даже не про вооруженные силы.
Я понимаю, о чем речь.
Но вот если время Че придет, мужики знают, куда идти, куда обратиться, встать под ружье, свой номер расчета. Мне просто интересно, мы же 30 лет от этого бежали, как у гориллы.
Бежали, бежали.
А сейчас стало ясно, что есть такая профессия родину защищать. Но в какой-то момент времени выясняется, что для каждого мужчины это станет профессией. Война не пройдет мимо. Все, тема мира закончена, я думаю, надолго, если не навсегда. Закончится СВО, начнется что-то следующее.
100% так и будет. Оно так и было раньше всегда.
Поэтому вот мы сколько раз говорили, да, с вами?
Да.
Необходимо открыть полигоны по всей стране. Сделать так, чтобы в свободное время мужики могли идти, заниматься, готовиться. Пригодится, пригодится. Вот вернуться к этой идее, как в тех же Соединенных Штатах, национальной гвардии.
У нас сейчас все городки, где части же воюют, городки практически стоят пустые.
Пустые, пожалуйста.
Полигон, пожалуйста. Мы можем им мобрезерв прогонять, потому что сегодня условия изменились, оружие изменилось, готовить надо.
Конечно.
Конечно.
При этом вот я смотрю, есть несколько фантастических баз по подготовке. То есть в Екатеринбурге построена нереальная, лучшая в мире сейчас база. Гудермес – потрясающая база. То есть умеют.
То есть можно сделать?
Просто взять как образец, чтобы всюду было, чтобы люди могли идти и готовиться.
Да?
Вы правы, безусловно, в том, что ситуация сложная, тревожная и, давайте говорить прямо, опасная. Мы не видим пределов эскалационному курсу США и их сателлитов по НАТО. Мы видим продолжающуюся накачку Украины самыми современными вооружениями, а это дополнение к самим поставкам сопровождается сигналами, что Киев может сам решать, как, по каким целям применять это вооружение. Соответственно, мы наблюдаем трагедии, которые разворачиваются на российской территории и в республиках, которые присоединились к Российской Федерации совсем недавно, и в Крыму, и на многих других территориях, Белгородской, Курской областях.
Упродовж тижня кількість боєзіткнень зросла на 30%. Найбільше росіяни наступали на Покровсько-Торецькому напрямку. Також активізувалися в районі Куп'янська, але на Запоріжжі та півдні Донеччини їхня активність скоротилась майже наполовину.
Вовчанський фронт. У місті Вовчанськ тривають запеклі локальні вуличні бої без значного просування жодної зі сторін. Через великі втрати своєї піхоти, яка атакує здебільшого без броньованої компоненти, росіяни, здається, врешті зрозуміли, що наступ провалився. Тому вони змінили тактику та почали активно застосовувати каби. Зокрема, саме на цій ділянці вперше за час війни вони застосували найбільш потужну бомбу, яка є у Російській Федерації – КАБ-3000. Росіяни вдарили нею по нашим позиціям у Липцях, а потім повторили це ще двічі. Саме в Липцях ситуація для рашистів була найскладнішою, адже тут ЗСУ почали відтісняти їх із зайнятих позицій. Велику кількість інших кабів росіяни скидають на Вовчанськ, а також використовують термобаричну реактивну артилерію ТОС із метою знищення щільної міської забудови. Натомість сили оборони у відповідь завдають системних ударів по тилах російської території. Так, наш авіаудар знищив пункт управління російського полку, що розміщався в селі Нехотіївка на Білгородщині. А в Ольховатському районі Воронезької області наші дрони знищили польовий склад, який потім детонував багато годин. Також ЗСУ вперше застосували «Хаймарс» під час атаки по Курській області, де в селі Суджа вразили будівлю ФСБ. Наступ на Куп'янськ. Розрекламований наступ на Борову ще не розпочався, але все ж Куп'янський фронт суттєво активізувався. Здебільшого на північному фланзі, де окупанти в районі Вільшани захопили кілька наших позицій між Вільшаною та Сеньківкою. Окрім того, ворог атакував на південь від Берестового та на захід від Коломийчихи. Однак сили оборони відбили ці наступи. Торецький провал ЗСУ. У той час, як біля Часового Яру силам оборони вдається успішно стримувати ворога та не дати йому ані обійти місто з флангів, ані пробитись через район Канал, окупанти зуміли майже без боїв захопити наші позиції біля Торецька. Так, під час неузгоджених дій у рамках ротації ЗСУ втратили добре укріплені позиції на околицях Торецька, зокрема в Шумах і в Північному, які вибудовували із 2014 року. Загалом росіянам вдалося захопити ділянку на 2 кілометри вглиб і 3,5 кілометри вздовж і підійти впритул до міської забудови. Ймовірно, саме зараз штурмувати Торецьк рашисти не готові, але вони поліпшили свої позиції, які дадуть змогу збільшити тиск не тільки на Торецьк, а й на південний фланг захисту Часового Яру в районі Курдюмівки та Кліщіївки. Покровський фронт в очікуванні кульмінації. Якщо біля Торецька цього тижня було близько 40 боїв, стільки ж відбувалося і на Вовчанському напрямку, то на Покровському майже 300. З тижня в тиждень кількість зіткнень тут лише зростає, а це вказує на те, що рашисти, відчувши смак перемоги, кидають сюди всі сили, щоб її розвинути. Впродовж тижня ворог продовжив рух у напрямку перерізки траси Покровськ-Константинівка і майже завершив окупацію Новоолександрівки, де він просунувся на 500 метрів. Окрім того, Збройні сили Російської Федерації зайняли половину села Сокіл, а також намагаються обійти населений пункт з півночі в напрямку на Євгенівку.
Біля Новоселівки першої сили оборони змогли цілком втримати загарбників і не допустити їхнього просування з раніше окупованого Новопокровська. На південь між Новопокровськом та Уманським росіяни поступово вирівнюють фронт і підсуваються до південних околиць Новоселівки першої. Нашим військовим, які опинились у напівоточенні в Яснобродівці, за тиждень вдалося повністю утримати позиції, як і на сусідній ділянці біля Карлівського водосховища. Оточення Вугледара. Звісно, що до самого оточення ще дуже далеко, але окупанти зрозуміли, що не можуть взяти місто в лоб, а тому поступово реалізують план, який передбачає відрізання міста від логістики. Для цього їм потрібно перекрити дорогу з Курахівського десь у районі Богоявленки. На сьогодні, щоб досягнути цієї мети, ворогу потрібно пробитись ще 13,5 кілометрів. Але з іншого боку, за останній рік вони пройшли близько 8 кілометрів на цій ділянці фронту. За тиждень у районі Володимирівки росіяни зуміли окупувати значну територію та пробитись на 4 кілометри на захід, що є доволі вагомим ударом по нашій обороні. Знищення російської інфраструктури на Південному фронті. Якщо глянути на карту широко, то ситуація в Криму, Запоріжжі та півдні Донеччини сильно залежить від наявних ресурсів і логістики у південних районах Російської Федерації.
F-16 – это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link 16, который позволяет пилоту получать информацию о воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной. Нет.
Ну вот просто практические шаги. Нас атакует F-16. F-16 улетает в Румынию или Польшу. Мы атакуем этот F-16 в Румынии или Польше. НАТО, естественно, собирается на чрезвычайное заседание и думает, применять ли пятую статью или не применять.
Да. Да, так точно.
Так?
Они должны собрать это совещание, и только США имеет право, как говорится, дать ход этой пятой статьи. Но США, она же...
Но вот следующий шаг можно предположить?
Следующий шаг, Америка должна чем-то ответить.